Колар, знак почесного доктора Львівської академії сухопутних військ, отримав фотомайстер світового визнання Василь Пилип'юк. Варто сказати, що це вже не перша нагорода, яку він отримує від військових. Василь Пилип'юк фіксував життя академії, коли вона ще була інститутом. Загалом цьому навчальному закладу він присвятив дві фотокниги. Не за горами і третя, зізнався новинам митець.
Перший колар із звання почесного доктора Академії сухопутних військ отримав президент Монголії ще у дві тисячі одинадцятому році. А вже сьогодні цю нагороду і почесне звання отримує Василь Пилип'юк. Таким чином, військові дякують йому за висвітлення життя академії у світлинах. Зокрема, керівництво навчального закладу каже, знаний фотограф вже давно став, якщо не доктором, то другом академії.
Ми з ним ранку вранці, коли були на параді Академії сухопутних в Києві, ми з ним рано вранці, біля шостої години, де вже стояли пости, пройшли туди, і він теж зробив прекрасні-прекрасні знімки про проходження на параді Академії сухопутних військ.
Хочу творити для цієї славної академії, хочу працювати і зробити ще не одну книгу. І мені приємно, що сьогодні стільки багато видатних постатей Львова, ректорів зібралися в цей святковий день на вручення мені почесного доктора.
Запрошені гості пророкують, Василь Пилип'юк отримає подяки ще не від одного навчального закладу.
І ми надзвичайно раді, що пан Василь заслужив таку велику відзнаку. Вона підкреслює то, що його цінують багато навчальних закладів.
Василь Васильович, як член спілки журналістів національної, дуже багато робить в вихованні молодих журналістів. Це, що він передав свій досвід, це, що він передає своє вміння, це, що він змушує людей розкривати свій талант, це колосальні педагогічні якості.
До слова, Василь Пилип'юк був одним із перших, хто фотографував Львів із висоти пташиного польоту. Саме йому військові дозволили знімати з гвинтокрила. Оксана Василик, Назар Мельник. Новини.